Компанією Nitecore представлені три сонячні панелі для зарядки будь-яких пристроїв, від телефонів, ліхтарів і повербанків до зарядних станцій. FSP30 – це компактна сонячна панель на 30 Вт для використання в походах та велосипедних поїздках на довгі дистанції. FSP100 і FSP100W – це дві панелі з однаковою вихідною потужністю 100 Вт, і їх різниця полягає в тому, що панель FSP100W зроблена з вологостійких матеріалів і має перевірений клас захисту від води IPX5, що розшифровується як захист від водяних потоків з будь-якого напрямку. FSP30 і FSP100 також мають стійкість до бризок води, але їх бажано одразу витирати м'якою ганчіркою. Панель FSP100 і FSP30 мають по два USB-A порти та по одному USB-C порту. Також потужніша модель має кабель для підключення і зарядки портативної електростанції. Вологозахисна модель має можливість тільки заряджати зарядні станції. Також додатково можна придбати подовжуючий кабель на 5 або 10 метрів, щоб за потреби заховати станцію в будинок або в автомобіль. Сонячна панель на 30 Вт має невелику вагу 625 грам і невеликі розміри в складеному стані 295 мм на 170, що дуже важливо в умовах походу. Панель має петлю і 4 отвори по периметру, що дозволяє підвішувати її на рюкзак під час руху або на намет. В кишеню можна заховати пристрій, що заряджається, щоб він не лежав на відкритому сонці. При достатній кількості сонячного світла USB-C порт видає потужність 18 Вт. Це достатньо типова потужність для швидкої зарядки смартфонів. Індикатор загорається, коли на панель попадає достатньо світла для зарядки пристроїв. Панелі на 100 Вт будуть приблизно в 2-3 рази швидше заряджати пристрої у порівнянні з 30 ваттною панелью і будуть значно ефективніші у хмарну погоду. Але вони не призначені для походу, оскільки мають вагу близько 2-2,5 кг. Їх використовують в кемпінгу, подорожах на автомобілі або в домашніх умовах як резервне автономне живлення разом із зарядною станцією. Наприклад, зарядна станція NPC 200 заряджається всього за 2 години, NPC 400 за 4,5 години і NPC 600 за 6 годин. Панелі мають приблизно однаковий розмір 8 монокристалічних секцій з ефективністю 23-24%. Це означає, що 24% енергії сонячного світла, яка потрапляє на поверхню панелі, перетворюється в електричну енергію. Це ознака сучасної і якісної панелі, здатної генерувати більше електроенергії з меншої площі. FSP100 має петлі по периметру і набір липучок в комплекті. В моделі FSP100W вбудовані люверси. Вони дозволяють зручно і надійно кріпити панелі в польових умовах. Сонячні панелі швидко складаються і мають ручку для транспортування. Технологія стабілізації напруги вирівнює нестабільну напругу від сонячної енергії до постійної і безпечної для зарядки пристроїв. Найкраща ефективність, коли панель направлена під кутом 30-45 градусів до сонця. Важливо уникати тіні навіть на маленькій частині панелі, це сильно знижує продуктивність. Найоптимальніший час зарядки з 10 ранку до 15 години дня. Гарантія на сонячні панелі складає 1 рік. З вами був канал Nitecore Україна.
Дякуємо за увагу, до нових зустрічей!